Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі.
Сьогодні готуємо малину у власному соці. На 1 кг малини беремо 1 кг цукру. Я сьогодні брала 11 кг малини і 11 кг цукру. У мене вийшло 16,5 літрів малини у власному соці. В каструлю пересипаємо миту малину з цукром по черзі. Малина, цукор, знову малина, цукор. І робимо так, поки не закінчиться малина з цукром. Після цього залишаємо малину при кімнатній температурі до того часу, поки не з'явиться сік. Ставимо малину на вогонь, доводимо до кипіння. Під час кипіння на малині утворюється піна, збираємо її. Продовжуємо варити 10 хвилин, легенько мішаємо малину. Малину з соком перекладаємо в стерилізовані банки. Кришки теж стерилізуємо і закручуємо банки. Перевертаємо вверх дном і залишаємо до повного охолодження.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!